Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як в Excel підсвітити рядок і стовпець активної комірки. Це може знадобитися, наприклад, якщо у вас дуже велика таблиця, і для того, щоб чітко бачити дані по вертикалі і по горизонталі, можна ось таким ось чином підсвічувати активну комірку. До речі, зробити підсвічування рядка і стовпця активної комірки можна двома способами. Спочатку показую перший спосіб. Виділіть усі комірки на аркуші книги Excel, зробивши клік по кнопці «Виділити все» в лівому верхньому куті аркуша, або ж натиснувши сполучення клавіш контрол А. На стрічці перейдіть у вкладку «Основне» і в блоці команд «Стилі» оберіть «Умовне форматування. Створити правило». У вікні, що з'явилося, виберіть «Використовувати формулу для визначення клітинок для форматування». В поле «Форматувати значення, для яких ця формула має значення істина», введіть наступну формулу і натисніть на кнопку «Форматувати». У вікні, що з'явилося, перейдіть на вкладку «Заливка» і оберіть колір заливки для виділення рядка. Натисніть ОК і ще раз натисніть ОК. Це призведе до того, що в нас буде змінюватися заливка всіх клітинок в тому рядку, де знаходиться активна комірка. Але поки що це робиться не автоматично. Давайте тепер зробимо так, щоб підсвічувався стовпець, в якому знаходиться активна комірка. Для цього виконайте наступні дії. Виділіть знову усі комірки на аркуші книги Excel. На стрічці перейдіть у вкладку «Основне» і в блоці «Стилі» оберіть умовне форматування «Керувати правилами». У вікні, що з'явилося, натисніть «Створити правило». У наступному вікні оберіть «Використовувати формулу для визначення клітинок для форматування». В поле «Форматувати значення, для яких ця формула має значення істина», введіть наступну формулу. Натисніть на «Форматувати». У вікні, що з'явилося, перейдіть на вкладку «Заливка» і оберіть колір заливки для виділеного стовпця. Натисніть ОК. Знову натисніть ОК і ще раз натисніть ОК. Тепер у нас буде змінюватися заливка всіх клітинок в тому стовпці, де знаходиться активна комірка. Але знову ж таки, поки що це відбувається не автоматично. Тому зробіть клік правою кнопкою миші по назві аркуша. В моєму випадку це аркуш один. І у меню, що з'явилося, оберіть перегляд коду. Або ж натисніть сполучення клавіш Alt F одинадцять. Переконайтеся в тому, що у вікні проєктів V B A активований саме той аркуш, для якого ви до цього створювали правила. У вікні редагування коду V B A зі списку об'єктів оберіть Worksheet. Переконайтеся в тому, що у вікні створено процедуру PrivateSub Worksheet Selection Change. Якщо у вас створена інша процедура, то зі списку процедур і подій оберіть Selection Change, але зазвичай ця процедура обирається за замовчуванням. В тілі процедури напишіть наступний код target крапка calculate. Цим кодом ми робимо так, щоб кожного разу, коли користувач вибирає іншу комірку на аркуші, активує якусь комірку іншу, викликався метод calculate для цієї комірки. І таким чином відбувається оновлення значень формул або виконання певних дій, пов'язаних зі зміною вибору користувача. Після того, як ми збережемо проєкт і книгу Excel з підтримкою макросів, все у нас буде працювати так, як ми того і хотіли. Але майте на увазі, що даний спосіб не буде працювати, якщо ви використовуєте російську мову в якості основної мови інтерфейсу Excel. Тому для таких людей я написав код V B A для підсвічування рядка та стовпця активної комірки. Отже, варіант номер два, все те саме, що ми робили до цього, реалізація за допомогою V B A. Зробіть клік правою кнопкою миші по назві аркуша, в моєму випадку це аркуш один, і у меню, що з'явилося, оберіть перегляд коду або натисніть сполучення клавіш Alt F одинадцять. Переконайтеся в тому, що у вікні проєктів V B A активовано саме той аркуш, що потрібно, і вставте у вікно редагування коду V B A наступний код. Даний код ви зможете скопіювати на моєму сайті, де я вже для вас підготував текстовий варіант цього уроку. Збережіть проєкт, збережіть книгу з підтримкою макросів, і все у вас буде працювати. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!